Ми маємо сьогодні бюджет, який, за який ви будете голосувати, бюджет слуху, бюджет для своїх людей і бюджет, який буде розподілятись в ручному режимі.
Звертаюсь до громадян України і прошу підтримати цей закон, підтримати уряд України, підтримати стабільність в нашій державі.
Тринадцятий рік. Прошу голосувати. За двісті сорок два. Закон про Державний бюджет України на дві тисячі тринадцятий рік прийнято. По фракціях. Партія регіонів сто вісімдесят сім, БЮТ, «Батьківщина» нуль, «Наша Україна – Народна самооборона» п'ять, комуністів нуль, Народна партія двадцять, «Реформи заради майбутнього» дев'ятнадцять, позафракційні одинадцять.